Всім привіт! Сьогодні 2 серпня 2016 року. Вечоріє, але сонце дуже високо. Ну, прийшла пора жарко, 30 градусів гарантія є. Прийшла пора заняття ввечері викопкою маліни. В Ютубові дуже багато сюжетів про вирощування маліни, про догляд за маліною. Ось і я повівся на це діло. 7 років назад заболів ідеєю посадити маліну, посадив 9 соток її тут на городі. Але в Ютубові нема ні одного ролика про те, як викопувати цю маліну. А що мене привело до викопки маліни, це за 7 років, 5 років, з них 5 років ця маліна в зоні нашій, тобто на моєму городі, вимерзає. Ось і цього року, 22 квітня, вже маліна розпустилась, виноград розпустився. Але ж прийшов північний вітер, який приніс 4 градуси морозу. І ця маліна вимерзла. Вимерзла абсолютно. 99% пагонів, ті, що мали плодоносить, вимерзли і пропали. І весь труд той, що по догляду за маліною, це треба і підв'язати, і розчистити, і дуже багато робот по догляду за маліною, все пішло на смарку. І стало останньою точкою за 5 років, останніх, які ця маліна росла, вона вимерзала і прийшлось мені її виорати. От я і хочу показати, що тільки що я ось цей крайній рядок проорав, а вже таких рядків, ну з тим, що ще не викопаним, з цим, буде 11. 11 рядків нашого труда, надій на заробітки, все ляпнуло. Останній мій репортаж був зимою, як ця маліна ще стояла. Надіялись ми на добрий урожай, але ж ні урожаю нема, фактично збирати нічого, а тільки наробилися. Ось через що я й хочу показати людям, хто мріє про маліну, це хороший бізнес, важкий, но хорош, все-таки дохід був би, якби вона не вимерзала. Ну, уявляєте, із 7 років 5 років вимерзло, то це щось каже. Значить, треба садити тільки там, де немає Або протягів із берега з північної сторони, бо якраз повертається північний вітер і захватує в березі, там, отам в клубі, із сторони клуба захватує холодний воздух, морозний, і несе сюди протягом, і все вимерзає. То хто думає посадити малину, то подумайте, чи ви її збережете, бо наробитися можна дуже багато, а результату не буде ніякого. Через що я вимушений був з оцих 14 рядів, яких у мене є, 3 там ще жінка оставляє собі на компоти, там на варення і на все остальне таке, дітям собі. А оці от 14, з 14 11 рядів я виорюю. Ну що насчет оранки? Для того, щоб можна було виорати, приходиться зрізати ось такі пагони на глибині, чи це на висоті від землі 20, 20, 40 сантиметрів, для того, щоб було за що брати тоді після оранки, витягувати їх. Бо якщо не зрізати, то воно у плуг не пройде і буде забиватися. Прийшлось, звісно, зрізати. Ось прийшли кури, собирають, десь якісь там черв'ячки, жучки, букашки. Ну, це їхнє ласування. Ось так. Потім вибрати молотком, витрусити і винести це ще. Ну, лучше ще один раз наробитися, ніж знов 10 років підв'язувати, розчищати, підв'язувати і робити, а в ітогі нічого збирати у літній період. Фактично, хочу показати ось ці три ряди, які осталися. Вони остались, ну, з надією, може вдруг, ось дивіться. Було оце стебло вимерзло, не вродило, оце вимерзло, не вродило, не вродило, вимерзло. Оце єдине, ось одне із 10, може там якусь ягодку дали. І так дивіться, нема, нема, все воно, те, що мало родить, вимерзло. Ну, це пішла нова поросль, яка, надіюсь, буде давати ще урожай у цих трьох рядах. Це так, для себе, для компотів, для дітей, для внуків. А так, фактично, нічого вона не вродила цей рік. Жалко, наробився, жалко, мав бути доход, а нічого. Ну, ось тут це стебло давало урожай, бачите, полосою не примерзло, то дало урожай. А фактично 99% все вимерзло і урожаю нема. Нова поросль.
Це те, що на слідуючий рік треба розчищати знову, розчищати, все підв'язувати. Бо тут лишнього багато. Треба в кущах оставляти по 3 стебла, так як було ось у цьому кущі. Одне стебло було прошлорічне, друге і третє. Із них одне вродило, а два вимерзло. А в основному воно все вимерзло. Не було чого собирати. Жалко. Але що ви зробите? Така наша українська натура, надіється на щось лучше, а лучшого нема нічого. Як я ж кажу, із 7 років 5 років даром проробили. Це все треба буде розчищати. Це ті 3 рядочки, що дружина оставляє на компот, на варення. Та й все. А те все прийшлось зрізати, виорати, винести на кучу і знищити. Ось так оця ділянка вся була викопана, поки виорана і зібрана. Ну, це ще поперечку треба буде одійти, одібрати. Це ці рядки, які зібрані. Ну, всім пока. Скоро буде темніти, робота ще є. Вон та куча, до якої я йду і хочу показати, скільки це труда для того, щоб витягнути цю малину з землі, витрусити корінчики і щоб на слідуючий рік поросль не росла. Звісно, вона ще буде рости, буду культивувати, буду викопувати, щоб довести землю до толку. Оце така куча із, як було 900 кущів, 100 осталося, це 800 кущів оце. Це 800 кущів малини, яка на кучі лежить. Бо вже нема надії, що слідуючий рік, може, що цей високосний, але ж попередні 4 роки, хай цей високосний п'ятий рік. А перед цим же ж було невисокосний, теж все вимерзає. Ну так, в началі квітня, як не 4, 5, 6 квітня, то цей рік, я ж кажу, 22 квітня було 4 градуси морозу. Ну це мислимо. Жалко, звісно, і свого труда, і своїх рук, і те, що земля прогуляла. Що там балакать? Та й ціна на малину, можна сказати, ніяка. Ніяка, як долар у 3 рази здорожчав, а малина як була 10, 11, ну 12 гривень баночка. То так вона й осталася. Це 12 найбільше. То про що може бути мова? А роботи, я вам скажу, ох і багато, ох і багато. А тепер ще треба все це взяти, ще витрусить, скласти на ряднину Винести на кучу. Отако, о. Винести на кучу і далі думати, що з нею робити. А ще я вам скажу, біда одна, що у цій малині в землі заводяться личинки хруща. А хрущ 3 роки живе в землі і їсть корінці. О, бачите? А це все треба. Це теж шкідник, який ще 2-3 роки буде в землі безпокоїть нас. Отак повитрушувати. Ну, в общем, вечоріє, роботи багато. Буду закінчувати, всім пока. А на старість, може, колись нагадаю, як я був чуть-чуть молодший та займався з дружиною маліною. Ну, без успіху. 7 років ляпнуло, скажімо так. Ну, всім пока, до побачення, будемо працювати далі. Всім.